Найхвилююча мить змагань, дві тисячі одинадцятий рік народження, категорія лайт. В багатоборстві місця розподілились таким чином. Третє місце виборола Яна Талалай. На другому місці Ярослава Воробйова і Каміла Чистякова. Перемогу виборола Аліна Чистякова. Вітаємо переможниць. Особливим подарунком за найвищий результат нагороджується Аліна Чистякова. Яна Талалай присутня на церемонії нагородження? Ні? Якщо в залі є Яна Талалай, ми вас запрошуємо на третє місце до п'єдесталу. Дякуємо. І розпочинаємо церемонію нагородження в окремих вправах. Вправа з обручем. Перше місце виборола Аліна Чистякова. Вправа з м'ячем. Перше місце нагороджується Яна Талалай. Вправа з булавами. Перше місце Каміла Чистякова. Вітаємо! Вправа зі стрічкою. Перше місце нагороджується Ярослава Воробйова.
Категорія бронза дві тисячі одинадцятого року народження. Місця розподілились таким чином. Третє місце виборола Яна Багіна, Маргарита Опанасюк. Вітаємо! Друге місце посіла Марія Випірайленко. Перемогу виборола Уляна Слободяник і Василіса Панюхно. Сертифікатом нагороджується Уляна Слободяник. Ми вітаємо наших красунь в окремих вправах. Вправа з обручем. Перше місце виборола Уляна Слободяник. На другому місці Василіса Панюхно. Третє місце здобула Марія Випірайленко. Вітаємо красунь. Вправа з м'ячем. Перше місце виборола Уляна Слободяник. На другому місці Василіса Панюхно. Третє місце Марія Випірайленко. Вітаємо красунь. Вправа з булавами. Перше місце виборола Яна Багіна. На другому місці Маргарита Опанасюк.
І продовжуємо нагородження категорія Gold дві тисячі одинадцятого року народження. Місця розподілились таким чином. Третє місце здобула Марія Кошелюк. На другому місці Анна Малахатка і Софія Красовська. Перемогу виборола Варвара Чубарова. Варвара Чубарова нагороджується особливим подарунком. Вітаємо наших красунь. Вітаємо! Продовжуємо нагородження в окремих вправах. За вправу з обручем нагороджується за перше місце Анна Малахатка. За перше місце вправа з м'ячем нагороджується Варвара Чубарова. Вправа з булавами за перше місце нагороджується Софія Красовська. На другому місці Марія Кошелюк. Вправа зі стрічкою перше місце виборола Варвара Чубарова. На другому місці Анна Малахатка. Третє місце Софія Красовська. Вітаємо переможниць. Розпочинаємо церемонію нагородження. Категорія Сільвер дві тисячі одинадцятого року народження в багатоборстві. Третє місце розподілили Валерія Грабко, Єлизавета Барміна, Анастасія Кащенко, Дарина Носова.
На другому місці Анастасія Бречко, Маргарита Какашинська, Злата Роздобудько, Катерина Анапрієнко, Анастасія Семеніхіна. Перше місце вибороли Марта Шеріпова, Єва Пенько, Христина Кедич.
Spread it across the country. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands
Особливими подарунками нагороджуються Марта Шеріпова і Єва Пенько.
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Now, can I kick it and thank you? Yeah, I'm so damn grateful. I grew up really wanna go once, but that's what you get when Wu-Tang raised you. Y'all can't stop me. Go hard like I got an eight oh eight in my heartbeat. And I'm eating at the beat like it gave a little speed to a great white shark on shark. We raw. Time to go up, gone. Deuces goodbye. I got a world to see. My girl, she wanna see Rome. Caesar make you a believer now. I never ever did it for a throne. That validation comes from giving it back to the people now. Sing this song and it goes like, raise those hands, this is our party. We came here to live life like nobody was watching. I got my city right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching. I said,
go back?
Ближче ставайте, щоб ви всі вмістилися. Готуємо свої чарівні посмішки. Фото на згадку. Вітаємо! Розпочинаємо нагородження в окремих вправах. Вправа з обручем. Перше місце виборола Єва Пенько. На другому місці Христина Кедич. Третє місце розподілили Злата Роздобудько і Анастасія Бречко. Дякуємо. Вправа з м'ячем. Перше місце здобула Марта Шеріпова. На другому місці Маргарита Какашинська. Третє місце виборола Анастасія Семеніхіна.
Can we go back?
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't
Вітаємо красунь! Вправа з булавами перше місце розподілили Єва Пінько і Марта Шеріпова. На другому місці Анастасія Бричко і Марта Какашинська. На третьому місці Христина Кедич і Анастасія Семеніхіна. Фото на згадку. Вправа зі стрічкою. Перше місце Дарина Носова. Вітаємо, дякуємо. Особливими подарунками нагороджується Уляна Слободяник, Варвара Чубарова, Марта Шеріпова, Єва Пенько, Марта Какашинська, Марія Випірайленко, Христина Кедич, Анастасія Семеніхіна, Анастасія Бричко. Вітаємо наших красунь! На цьому церемонія нагородження підійшла до завершення. Дякуємо за ваші виступи, за волю до перемоги. Мрійте, мрії здійснюються. Ви наше майбутнє. Парад на вихід, кроком руш.
Abracadabra, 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 abracadabra.